Пляшки, пакети, різний непотріб обабіч дороги та переповнені контейнери. В приватному секторі Самарівки тижнями не вивозять сміття, кажуть місцеві жителі.
Засипає пів проїжджої частини. На машині невозможно проїхати.
Контейнери забиті з початку березня, розповідає місцевий житель Руслан. Каже, комунальники мали б вивозити сміття раз на тиждень. Додає, до цих контейнерів звозять відходи з усієї Самарівки.
Пару раз було замічено так, що приїжджа машина з прицепом, повикидала мішками прям. Мішками, білими мішками повитирали, повклали там і поїхали.
Не дотримуються графіку вивозу сміття комунальники від початку повномасштабної війни, розповідає місцева жителька Анна. Каже, сміття розлітається по всьому району.
Собаки, які розтаскують це ж сміття по всій вулиці. Діти ходять зі школи, тобто може лежать що, що угодно. Колеги зверталися, але зворотнього зв'язку не отримали.
Вы все звоните, а мы проезжали, там мусора нету. Последний месяц, вони вообще, чи два месяца, чи три месяца даже, вони вообще вивозять, коли їм хочеться.
Директор департаменту екологічної політики Олег Семенко розповідає, проблема із вивозом сміття зараз не лише в Самарівці, а й в інших приватних секторах міста. Пояснює, переважно люди не заключають договори з комунальним підприємством, а коли вони є, не сплачують за послуги. Лише жителі Самарівки заборгували майже півтора мільйони гривень.
У нас зараз поточний долг більше трьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Є такі вулиці, сектора і в Дійовці, і в Новокодацькому районі, і в Самарському районі, де взагалі нема договорів. І тому нема достатньої кількості контейнерів.
Олег Семенко каже, в цілому зараз сміття в Дніпрі можуть вивозити з затримками ще й через брак водіїв. Адже з початку повномасштабного вторгнення дванадцять відсотків працівників єдиного комунального підприємства, яке вивозить відходи, пішли на війну. Додає, аби вирішити проблему в Самарівці, місцеві жителі мають сплатити борг та укласти договори з підприємством. Дар'я Британ, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.